В даний час на комунальному підприємстві «Еко-Сан» 8 автомобілів – це МАЗ або газон. Сама молодший автомобіль – це МАЗ, йому вже 4 роки. Самому старому автомобілю це вже більше 15 років. Є 20-річні автомобілі, парк потребує обновлення. Подяка депутатам міської ради, голові Сергію Володимировичу, то, що буде виділені кошти на придбання двох таких сміттєвозів і один портальний сміттєвоз.
На сьогоднішній день комунальні підприємства потребують в новій техніці. Ми йдемо цим шляхом. Робити є над чим, є що ще потрібно в громаді комунальним підприємствам. Працюємо.
Також ще хотілося б зауважити і звернутися з подякою о виділенні коштів на придбання нових контейнерів для твердих побутових відходів. На даний час проведений тендер. За кошти міського бюджету придбано 71 контейнер. 40 контейнерів будуть розставлено по Лозовій, Панютіна, а 31 контейнер передається комунальному підприємству «Тепловодосервіс», Краснопавлівська, Старостинський округ.